Доброго дня, українці! В мене сталися зміни. Переїхала я в Тернаву, вже місяць живу в Тернаві, два вже живу. Зараз працюю я на Amazon Sered. З роботою на Маглі я закінчила. Звичайно, закінчила зі скандалом, бо звідти нормально, мабуть, люди не уходять для того, щоб отримати всі свої гроші. Ви маєте їх відстояти. Дуже погана агентура. Будьте готові до того, що вам не будуть віддавати ваші гроші одразу. Мої подружки не хотіли віддавати 150 євро за відпустку. Так, дійшло це майже до поліції, коли вони поняли, що вона з ними не жартує, що вона збирається йти до поліції, бо ми ще через одну людину там з заводу це вирішували. Вони віддали їй гроші. Так що, хто піде через індастрію працювати на Маглі, це їхня пряма агентура, будьте готові до того, що ви будете по 3-4 рази на місяць приходити туди, лаятись за свої гроші, бо за все треба слідкувати. Це не дуже надійна агентура. Також вони погрожують і роблять, говорять багато, але вони, не бійтеся, вам нічого не зроблять, бо правда на вашій стороні. Це вони, якщо вас влаштували і ви працюєте на чорну, якщо якісь там мутки-крутки, ви в цьому не винні ніяк. Так. Пішла я з заводу зі скандалом, а я збиралась їздити з Тернави туди ще місяць працювати, бо стало таке питання, що ми подивились, щоб зняти квартиру при найом, це те ж саме, що взяти її в гіпотеку. Нашла я людину, з якою ми, ну, домовилися, що можемо на двох взяти, якщо що станеться, там приблизно через 5 років, її, ну, я не знаю, ну, хочете через 5, хочете через 10 можете перепро... Ну, в будь-який час ви можете продати цю гіпотеку. Тому це не так страшно, як всі це думають. Так, просто ви платите за своє житло, а так ви платите за чужій людині, за її житло. Так що було таке в нас така ситуація, що хотіли ми взяти. Але так сталося, що на заводі стало працювати дуже важко, людей дуже мало було, і, ну, я почала казати, що, ну, я не можу одна працювати на двох, трьох позиціях, бігати, коли деякі стоять, а я мушу бігати за одну зарплату. Я так працювати не хочу, не буду. Ну, в общем. Коли я сказала, що теж піду в поліцію, що хочу знати, скільки мені відпускних днів, хочу знати все, якщо я зараз прямо з заводу йду, то Скільки вони захочуть взяти штрафу, бо вони практикують таку історію, якщо ти не відпрацьовуєш якийсь час, то з тебе беруть. Але насправді, якщо ви працюєте через агентуру і у вас не пряма змова з фабрикою чи заводом, то ви можете, якщо ви навіть, ну, от українець, то ви можете піти в будь-який насправді час. Сказати, що ви їдете до України, у вас сталася така, ви не можете працювати, вони не мають ніяк права вас держати чи тримати, бо напряму з заводом ви нічого не підписували, ви працюєте на агентуру. А от вже починається, коли виплачують вам останню зарплату, вже, ну, мені заплатили нормально, бо вони всі розуміли, що я піду до поліції. Тобто для мене 150 євро – це гроші, і дарити я нікому їх не збираюсь. В общем, роботу на Маглі я вже закінчила. Ну, зараз про нього майже не знаю ніяких новин, майже ні з ким не спілкуюсь з того заводу. Зараз опять вони почали набирати людей, пішла текучка, то вони не брали живність, кажуть, що навіть вже почали живність брати, бо не дуже хочуть. Пішла от зараз інформація, якщо чули в інтернеті, що із-за того якийсь пішов у Volkswagen кризис, і вони будуть зменшувати зарплати людям на 10%. Так, ну, з Маглі ми закінчили. Зараз я працюю на Amazon Sered вже близько 2 місяців. Дуже мені подобаються умови. Звичайно, важко. Важко, немає ніде легкої роботи. Звичайно, важко. Але, розумієте, дуже багато плюшек, дуже інше відношення. Ну, по-іншому, ти десь приблизно, ще от я повний місяць тільки відпрацювала, на днях маю получити, потім скажу, скільки получила за місяць. Работаю я по 10 годин, 4 работаю, 3 дома, мені графік цей подобається. Доправа у нас 24 євро на місяць зарплати забирають, але вони сказали, що з грудня на місяць, по-моєму, ну, ми будемо безкоштовно їздити. Обід 1 євро. Що ще сказати? Обід 1 євро. Дуже багато всяких плюшек. Ну, дуже відношення інше. Але там, ну, якщо там інші умови, і там, як сказати, якщо ви не встигаєте робити свою норму, то у вас ніхто не просить, вони візьмуть інших або залишать інших. Тому там люди працюють, ну, люди хочуть там залишитись, бо влітку там працює кондьор, ви приходите в одежі, які хочете, хочете ну, в своїх кросовках, які хочете, боти ви не маєте носити. Якщо ви там вас відправляють на якусь, я не знаю, як позицію, яка потребує, тоді, да, ви одягаєте оці боти. А так, ні, ми ходимо в своїй одежі, які хочемо, хто в чому хоче, хто там яскравий, який хоче, такий ходить.
Обувь ваша, одежа ваша, тобто час іде дуже швидко, бо ти робиш швидко, там робота така різна, ну, ти там посилки приходять різні. В общем, якщо в когось вийде влаштувати, зараз вони, кстати, не бирають, якщо хочете, можете спитати, я вам чи ссылку скину, чи де можна зареєструватись, чи якось пораджу вас, бо якщо, наприклад, я чи хтось робітник з Амазона зараз йде набор, вас порадить, сказав, що ви йдете через якусь людину з Амазону, яка працює. Якщо ви відпрацьовуєте 3 місяці, то мені і вам по 300 євро доплачуть помимо вашої цієї зарплатні, яку ви за годину получите. Ще який один шикарний такий, я б сказала, бонус. От 17.11 буде якесь свято, коли Amazon не мав би працювати, але буде працювати. І сказали, що у людей, ті, хто вийде 17.11, буде тройна оплата. Отак. 6,90 зараз, по-моєму, на годину, і там якісь бонуси. Зараз всі влаштовуються через агентуру. 3 місяці ви відпрацьовуєте, 3-4 може. Amazon дивиться, як ви працюєте, чи дивиться, хочете ви працювати. Якщо ви хочете працювати, він це бачить, і ви працюєте нормально, не так, що ви стоїте там, балакаєте з кимось, у вас процента нема, ви нічого не робите, вас, звичайно, напряму ніхто не візьме. Через деякий час вас беруть напряму, і там починаються всі ці бенефіти, бонуси, третій pillar, це який є ж другий pillar, а то є третій pillar. І вам Amazon платить цей третій pillar, тобто вам на ще особистий счет ще відкладаються гроші там вам на пенсію, яку ви по досягненню пенсійного віку вже у вас копійка буде і вони лягають під процент. Ну, це зовсім інша історія, ці pillar и. Ну, в общем, там є ще спортивна, наскільки я розумію, мультикартка. Ви за неї платите, це коли ви працюєте напряму, платите 15 євро, але ви, наприклад, у якийсь спортзал абонемент ви берете. Тобто ви за нього платите в місяць 15 тільки євро, остальні гроші доплачує Amazon. Наскільки я знаю, ще можна там на якісь масажі зі знижкою ходити, в басейни. Ну, там дуже багато всяких плюшок, якщо ви цим цікавитесь, це Amazon людям допомагає, сплачує. От скоро буде день відтворених дверей. Хто хоче, може прийти, там кого є знайомі, там вас зареєструють, ви прийдете, подивитесь, як працює Amazon. Ну, мені на даний час проти того, що я працювала там, де Були дуже багато рамок, то ти мусиш, то ти мусиш, то ти мусиш, то тут тебе ніхто особо не тримає. Хочеш працювати, працюй. Робота набагато краще і легше, відношення інше до нормальних людей. Звичайно, що треба тяжко працювати, але де тут не тяжко працювати? Якась з них, наскільки я знаю, що там люди питали за бетовню, якась навіть обітовня є. Так що, у якого є які питання, можете питати. Можете питати, зараз я подивлюсь, як я підписана. Якщо хочете, можете напряму спитати в мене. Єлена Хорошаєва, я підписана в Фейсбуці, просто чому подивилась, тому що в Інстаграмі я маю інший нік. Не дуже, так сказати, ну, не знаю, люблю, коли там мені по прізвищу називають, тому я прізвище там змінила. В общем, якщо хочете, можете якісь задати питання в Фейсбуці, пишіть коментарі, я вам відповім. Так, зараз це коротеньке відео таке, зараз ще я вам зніму за, ну так, інформаційне відео за гіпотеку, з вами трошки поговоримо. Це ми говоримо іпотека, тут кажуть гіпотека. Ну, це я вам розкажу ситуацію, як бачу це я. А ви там кожен вирішите, як ви це будете робити, чи потрібно воно вам, чи не потрібно. Гарного всім дня. Пишіть, в когось є які питання. А якщо щось там, наприклад, з того самого Маглі, щось якісь у вас є питання, можете спитати, там знайомі якісь в мене остались, я можу для вас щось спитати. Гарного дня!